Минимальная зарплата у 3200 гривень, адресна допомога та субсидії на 100% гарантовані державою. Верховна Рада ухвалила бюджет країни на наступний рік. Працювали депутати до світання. Ольга Кошеленко підсумувала бюджетну ніч.
Традиції українського парламентаризму непорушні. Ялинка, безсонна ніч, бюджет. Уже давно перевалило за північ, а до головного фінансового документа ще й не бралися, бо шлях до нього пролягає через низку пов'язаних із бюджетом законопроєктів. З одним із них, із красномовною назвою «Про покращення інвестиційного клімату», депутати зауважили підміну. Замість ухваленого у першому читанні урядового проєкту документа їм подали комітетський, а в ньому чорні податкові діри для обраних.
Норми, які створюють особливий інвестиційний клімат для обраних структур, звільняючи їх продаж товарів від сплати податку на додану вартість. В цих умовах насмішкою виглядає норма, назва закону, де в дужках сказано «покращення інвестиційного клімату». Треба назву міняти – «покращення інвестиційного клімату для обраних».
Ані колективний виступ з трибуни, ані скандування «корупція та ганьба» не допомогли. Суперечливі статті ставлять на голосування, більшість їх підтримує. У напівсонній залі помітне пожвавлення. Народнофронтівець Андрій Іванчук нагримав на колегу, який проспав голосування.
51 поправка. Всі пропозиції, які враховані комітетом, підтримані урядом. Жодної пропозиції, яка б не підтримувалась, не враховувалась. Це саме головне.
Коли всі бюджетні проголосовані, на порядку денному раптом виникає закон про Вищу раду правосуддя і понад 1000 правок до нього. Спікер пропонує відійти від процедури і проголосувати усе так, як запропонував комітет, бо інакше ця ніч не закінчиться ніколи.
Після того, як ви порушуєте Регламент, забудьте слово "Майдан". Ви гірше, ніж Рибак був, ви гірше, ніж 16 січня. Забудьте про це. Це перше. Тепер друге. Та свистіть, бля! Мені Янукович свистів, і ви свистіть.
Колеги, давайте з повагою одне до одного, будь ласка.
І ви свистіть!
Ближче до четвертої ранку депутатам нарешті роздають надрукований проект бюджету, і їх спіткає нове розчарування. Замість повного тексту – коротка витримка на кількадесят аркушів.
Не дивлячись на те, що там є багато доброго, на превеликий жаль, ми сьогодні отримали бюджет, за який важко проголосувати. Тільки тому, що я не знаю, чи в цьому бюджеті є людина, бо я сьогодні його не отримав.
Отакий бюджет за всю історію України – це є вирок уряду, який його так підготував.
Коли ми бачимо от такий бюджет країни, коли ми не маємо можливості ознайомитися з суцільним текстом.
Обурення депутатів викликає ще більше обурення прем'єр-міністра.
Бо ці висновки, які передбачені Бюджетним кодексом, Регламентом, і є частиною, яка і є змінами до бюджету, який ми готували. Соромно цього не знати. Читайте Регламент, учіть матеріальну частину. Я завжди сказав, що ви професійні бездарі. Я це підтверджую.
Але й до скороченого тексту в депутатів є запитання. Так уряд зменшує податок на видобуток нафти і скасовує його на обіг прибутку від лотерей. Міністр фінансів у відповідь радить помічати у бюджеті і позитиви.
Ми, наприклад, бачимо мінус 1 мільярд 700 мільйонів надходжень від рентної плати за користування надрами для видобування нафти. Оце те, що сьогодні проголосували в одному з попередніх законів. Оце так немає грошей.
Головне, що законопроект зараз є збалансований. Ми також під час доопрацювання знайшли можливості підсилити соціальний захист. Тому не треба так тільки говорити, звертати щось на одне.
Блок Петра Порошенка, Народний фронт, радикали, групи «Відродження» і «Воля народу» та кілька голосів від «Самопомочі» позафракційних. За 5 хвилин до п'ятої ранку бюджет ухвалюють.
Це людоцентричний бюджет. Ми забезпечуємо видатки оборони. Ми будемо будувати масштабно дороги. Ми будемо підтримувати аграрний сектор. Ми підвищимо заробітну плату вчителям на 50%, на 30% лікарям. Слава Україні! І всього нам найкращого, успіхів! Ура!
Шановні колеги, я хочу подякувати за цю ніч, яку ми провели спільно, і ми взяли відповідальність і за фронт, і за наших побратимів.
У світлі новорічної ілюмінації депутати залишають будівлю парламенту. З нагоди бюджетної всеношної вони скасували пленарне засідання у середу. Попереду ще два робочих дні цього року. Ольга Кошеленко, Олександр Шилко, Ілля Шинкаренко, Ігор Сірий, Сергій Кисельов, ТСН 1+,1.